Я е, хочу вас питати про ситуацію навколо Геннадія Корбана. Чи вплинула ця подія, позбавлення українця громадянства, те, що його не пустили в країну, якось саме на імідж всієї України у світі?
Ну, безумовно, вплинуло. Тут знов-таки треба виділити, мабуть, два фактори. Фактор внутрішній і зовнішній. Внутрішній фактор, ми бачимо, що величезна кількість, я навіть не знаю там цифри, ну вони величезні, я бачу в соціальних мережах, представників громадянського суспільства, активістів, небайдужих громадян, політиків, митців і так далі, вони виступили категорично проти цієї історії і того механізму, за допомогою якого у Геннадія Корбана забрали український паспорт. Він абсолютно є безглуздим. До сьогоднішнього дня, до речі, ми не отримали жодних пояснень з боку Офісу президента, на основі чого це було зроблено, чи взагалі є такий указ, він таємним фактично залишається. І е, чому це було зроблено? Да? Тому це, це одна така головна проблема. Зрозуміло, що ті українці, які виступили на захист, а їх дуже багато, це є найбільш активна частина суспільства, яка певною мірою ретранслює свою позицію, в тому числі й назовні. І це, і тут ми підходимо до зовнішнього фактору. Наскільки мені відомо, дуже багато країн, які є нашими партнерами і союзниками, вони з подивом сприйняли цю ситуацію, були зроблені відповідні запити там по дипломатичній лінії, що відбувається, чому це відбувається в такий спосіб і так далі. І наскільки мені відомо, до сьогоднішнього дня вони не отримали жодних роз'яснень і мінімальних пояснень, ну, з боку нашого Міністерства закордонних справ, з однієї простої причини, тому що, мабуть, міністерство зверталося до Офісу президента, а в Офісі президента за традицією розводили руками і казали, ми не знаємо, хто це зробив і хто за це відповідає. Тому шкода тут є, і шкода дуже серйозна, ще, ще через одну причину. Оскільки, ну, пан Корбан, він же має безпосереднє відношення до оборони країни. Ви ж розумієте, що коли ми просимо постійно на зовнішніх майданчиках зранку до ночі, дайте нам гроші, дайте нам зброю, дайте нам допомогу, і такі історії відбуваються з людиною, яка безпосередньо, в тому числі, залучала цю, цю західну допомогу, починаючи, ну, там, від численних візитів до Дніпра представників, е, не знаю, інтелектуальної верстви, мистецьких, ну, митців там різних, акторів і так далі з країн Заходу, які в тому числі допомагали збирати кошти там і формувати цю оборону, ну тоді, тоді в них виникає просте питання, що взагалі відбувається. Тобто Україна просить про допомогу, і в той же час люди, які ці, займаються цією обороною, в них, ну, з незрозумілих причин забирають паспорт і не пускають назад в країну. Ця історія, вона точно б'є по іміджу, і у Офісу президента, до речі, залишається ще невеличке вікно можливостей якось її відкатити назад, зробити вигляд, що сталася якась там прикра помилка, або хтось там неправильно щось зробив, бо про цю історію не забудуть. Якщо вони думають, що інші історії це якось перекриють, це, ну, цього не буде. Після завершення війни про неї, якщо вона не буде до цього часу вирішена, про неї обов'язково згадають в усіх європейських столицях і наведуть її як приклад порушення взятих Україною на себе зобов'язань щодо інтеграції до Європейського Союзу.
А ви підписали відкритий лист до президента стосовно цієї події підтримки Геннадія Корбана. А чому?
Е, ну, по-перше, я вважаю, що це дуже небезпечний прецедент. Тут питання навіть не, не в прізвищі, да, там казали про багато прізвищ, які могли фігурувати в тому указі, але це дуже небезпечний прецедент, який дозволяє владі розправитися дуже легко і дуже просто з будь-ким. Ну, точно так же паспорт можуть забрати в мене, якщо, наприклад, ну я не можу зараз виїхати, наприклад, офіційно, да, з, за межі країни, але ми гіпотетично представимо ситуацію, що після війни я можу повертатися, в мене можуть забрати паспорт на кордоні, не надати жодних пояснень, послатися на якийсь таємний указ президента і сказати, що ну, от просто там не, щось не сподобалося, що ви говорили в якомусь там ефірі. Ну, я так, звичайно, спрощую зараз, але тим не менше. Це перший момент. Другий момент. Є стаття Конституції, яка забороняє це робити. Я вважаю, що в нашій країні верховенство права повинно починатися з дотримання хоча б мінімальних гарантій, і ці мінімальні гарантії викладені якраз в основному законі. Жоден орган влади, жоден політик чи, не знаю, там державний службовець не має права плювати, ігнорувати ті приписи, які є в Конституції України. Ну і третій момент, я вважаю, що під час війни застосовувати такі дії по відношенню до людей, які дуже багато зробили для оборони, набагато більше, ну повірте, ніж значна частина тих депутатів, які, наприклад, сидять в Верховній Раді або працюють навіть на посадах міністрів, і яка задавала абсолютно нормальні, аргументовані питання, пропонувала якісь варіанти вирішення там тих чи інших проблем, які є в суспільстві. Ну, це є а, прямий шлях до диктатури, а я не хочу, знаєте, щоб ми перемогли Росію і потім, відповідно, в себе в Україні побудували Росію в якісь такі лайтові версії. Війна ведеться за зовсім інші принципи і за зовсім, за зовсім інші цінності. І подібні рішення, вони є порушенням цих принципів і цінностей.
З того, що ми зараз знаємо, прикордонна служба фактично порушила закон. І е, сама ж у цьому розписалась, коли вони викатили пост у Фейсбуці, де було просто розписано з посиланням на статті Конституції, як що до чого, як можна і коли не можна забирати громадянство. І там прям прописано, що не можна забирати громадянство, якщо особа без громадянства, а в акті з вилучення паспорту ми бачимо саме це формулювання. В мене питання таке, хто буде за це відповідати? На кого вона ляже, ця відповідальність?
Я думаю, що в, ну, в загальному підсумку ця ситуація, ну, будемо сподіватися, все ж таки вирішиться позитивно на користь Геннадія Корбана. Скоріш за все, відповідати будуть або ті нещасні прикордонники, яких просто змусили фактично зробити не, ну, якісь незаконні дії, прийняти незаконне рішення. І вони це чудово розуміли. Навіть з тих відео, які ми бачили, було видно, що вони самі розгублені, але просто вони не могли опиратися якійсь директиві, яка, яка прийшла зверху. На превеликий жаль, ті люди, які реально розробляли цей, цей механізм, і віддавали наказ, вони десь, скоріш за все, залишаться за лаштунками. Тому що це гра на дуже довгу перспективу. Таким чином вони тестують просто можливості для, ну, можливо, для подальшого утримання влади, там, придушення якихось опозиційних настроїв і так далі. І це взагалі, до речі, нонсенс для демократичної держави. Тому що якщо ви, ця держава щось робить по відношенню до свого громадянина, навіть застосовує якісь санкції щодо нього, вона повинна їх аргументувати і пояснити. І ці моменти повинні розглядатися в судах. Ну, от Геннадія Корбана, ну, цього, ну, це право в нього забрали. В судах навіть це з'ясовувати і, в принципі, навіть надати якісь йому мінімальні пояснення. Тому я більше схиляюся до думки, що якщо якісь винні тут і будуть знайдені, вони, скоріш за все, будуть, ну, десь там, от ті, хто на кордоні перебувають. Хоча може бути така ситуація, що зроблять вигляд, що сталася типу якась помилка, ніхто не винен, і давайте швидше якомога про неї забудемо. Вже такі випадки, на жаль, по інших якимось моментам, по іншим якимось механізмам були, і потім намагалися про них забути і сказати, що ну там десь помилилися, давайте до цього вже не будемо повертатися. Пам'ятаєте, як колись сказав президент, що країна деякі проблеми вже переросла. От я не виключаю, що в якомусь своєму наступному інтерв'ю він скаже, що хтось там зробив, ну, якісь не дуже правильні там кроки, але давайте переступимо через це і підемо далі і про це забудемо. Хоча про такі речі забувати не може, не можна, тому що, ще раз підкреслю, вони мають прецедентний характер, і в будь-якій іншій демократичній розвинутій країні це спричинило би колосальний просто скандал, можливо, аж до там парламентської кризи, відставки певних там міністрів, які відповідають там за кордон, за оці питання, які пов'язані з громадянством і багатьох інших якихось речей.
А звідки, на вашу думку, наратив про ізраїльський паспорт? Адже, наприклад, той же посол Ізраїлю в Україні Михайло Бродський сказав, що таку інформацію Ізраїль взагалі-то не надає. І запитів до Ізраїлю стосовно громадянства Корбана також не було.
Знаєте, це насправді дуже складне питання. Я все ж таки сподіваюся, що тут мова не, знаєте, не в печерному антисемітизмі деяких людей, які приймали ці рішення, і вони вирішили піти найпростішим шляхом. От давайте там згадаємо там Ізраїль і, і будемо там з цим, скажімо, розбиратися. Скоріш за все, вони просто, ну, взяли якусь там країну, ця країна їм здалася максимально там підходящою, не знаю, з яких там мотивів, ну, для мене це, чесно кажучи, дивне насправді рішення, але от вийшло, як вийшло. У нас просто неодноразово спливали такі заяви, і, до речі, я тут не виключаю, що той факт, що Ізраїль не надає відповідей стосовно громадянства, ну, своїх громадян, Якраз і виступила певною причиною, що вирішили згадати цю країну. Чому? Тому що перевірити неможливо. От знов-таки, того ж Корбана, в нього забирають право до когось там звернутися для того, щоб отримати необхідні документи. Ну він може там звернутися, наприклад, зараз отримати якісь офіційні документи, сказати, що він не є громадянином цієї країни. Це можлива історія. Але тоді скажуть, що а ми мали на увазі не це, а якесь інше громадянство. А оскільки країн в світі дуже багато, грати в цю гру можна дуже-дуже довго. Тому я думаю, що тут, знаєте, певний примітивізм він свою роль зіграв, вирішили щось простіше придумати. Ну, от найпростіше це Ізраїль, часто туди наші політики літають, давайте це згадаємо, яким чином приплетемо всю історію. Може, сподівалися, що суспільство це якось по-іншому сприйме і, знаєте, не буде так болісно на це реагувати. Але по факту, до речі, вийшло навпаки. Суспільство дуже болісно на це відреагувало і показало, що тут питання не в прізвищі, не в особистості, а питання в принципі.
І що буде далі?
Е, ну, дивіться, є два шляхи, два, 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 два дуже простих шляхи. Перший шлях, як мінімум до завершення війни, ця ситуація невизначеності, вона буде тривати. Офіс, Офіс президента, а я ще раз наголошую, він, скоріш за все, несе пряму відповідальність за цю історію, оскільки є указ, ну, типу є указ президента, да, зрозуміло, що вони його готували. Він буде усіляко уникати будь-яких коментарів з цього приводу, сподіваючись, що про цю історію забудуть, або, наприклад, той же Корбан змириться там з цією ситуацією, не захоче повертатися в Україну. Це найбільш негативний сценарій. Чому? Тому що е, тут буде спрацьовувати принцип, е, от знаєте, е, кульки снігової, яка скатується з гори, і вона чим ближче до, до завершення цього скатування, тим більше вона стає. І зрозуміло, що після завершення війни це вибухне, тому що цю історію згадають, згадають з конкретними вже прізвищами, запитами і так далі. Є другий сценарій, другий варіант. Дуже правильно було б його зробити, це показово, навіть чисто от ми про імідж говорили деяких організацій, навіть з точки зору іміджу того ж Офісу президента, показово розібратися в справі, визнати, наприклад, свою помилку, сказати, що неправильний був там застосований механізм і так далі, все це повинно вирішуватися через якісь інші там механізми, повернути це громадянство, повернути паспорт, а питання множинного громадянства, яке є дійсно актуальним в Україні, вирішувати, наприклад, в той спосіб, який запропонував, я читав пост Геннадія Корбана, да? Він казав, що якщо є така проблема, її треба вирішувати, всі готові до цього підключитися, сформувати нормальний законопроект, винести його на розгляд Верховної Ради і поставити, скажімо, на цьому крапку. Але я більше зараз схиляюся до першого сценарію, що Офіс президента буде усіляко довго уникати взагалі обговорення цієї справи, сподіваючись, що вона затухне якось сама собою і інші актуальні події її затьмарять.
Зрозуміленько. Дякую вам, Ігорю. До наступних зустрічей.
Да. Дякую.
Дякую.